Всім привіт! Приїхав на ферму, до себе, точніше в маточник, не на ферму. Равлик спить ще, скоро будемо будити. Включили дуйчик, як додатковий обігрів, і вентилятори поставили. Там ще маленький, щоб ганяло тепло, тому того що топиться і весь все тепло тримається зверху, що не є дуже хорошо. Довго отаплювати. А так хорошо. Зараз дев'ятнадцять градусів нагнало. Так і тримаємо. Сьогодні вже будемо починати давати кабачок з морквою. Купив моркви. Кабачок у батьків взяв, лежав в погребі. Ех, та й таке. Трохи, трохи в нас є ще такі ребятка. Трошки ловим їх. Ну нічого, думаю, виловим. Вибачаюсь, хто там любить мишей. Наперед. В общем, такі справи. Щось не знаю, сюди не дуже залізли з цієї сторони, а тут а от, отак. Чогось так. Ну, як буде щось цікаве, то ще покажу.